Так, друзі, всім привіт. Залетіли ми на якийсь Diamond Cascade, це ще на вулканчику. Так, старту з десяти дав тридцять шість, на балансі тринадцять сімсот, нехай сімдесят сім гривень цих залишається на розвиток. Так, друзі, ми її колись вже грали. Правда, <laughs> що як вона зараз працює, не, не скажу, тому перепроходимо, перепровіряємо. У нас тут є ось кристалик, який ми маємо там наповняти. Там, от ви зараз подивитесь, буде пропадати. І в кінці, якщо назбиралось, у нас там якийсь певний X назбирується. І тоді у нас, е, якщо ще щось зіграло, чи ця ставка, що в нас є, вона просто там умножається. Тобто, ніби непогано так. Так, бля. Ладно, покрутимо, подивимося. Так, нічого. Ну, я розумію, що цих сімдесят гривень ми на подогрів. Побачимо, блін, так, скільки нам тут взагалі потрібно ретригерів? Ну, єсть, так. А ну, зіграє ретригер? Скітер, ні? Є! Ой-ой-ой, як хорошо. Ще далеко не їхали, а в нас тут ще й ретригер коштував касарік. А для мене це... Якщо так, в нас було тисяча сімсот сімдесят. Ну, подивимося зараз, як взагалі воно буде грати. Фух, ну, надіємося, надіємося, що зараз... Так, будуть перші якісь ікси. Так, ікс має бути зараз. Так, хорошо, двадцять. І це в нас є перший чотири ікса. Хорошо, отлично. Поїхали. Так, у нас вже плюс буде в будь-якому випадку. Один скітер прилетів. Це в нас... Так, так, ой-ой-ой, хорошо, щось буде. Щось буде, народ. Коротше, це ми знов зайшли в цю гру. Ми її раніше вже грали. Так, хорошо, так, тут ні, так. А ні, ще чуть-чуть зіграло. Хорошо, так, що в нас там X виграш у падінні дав? Бляха, муха, ну, ну давай щось серйозне. Що, що нам? Надо більше золота. Хорошо, це в нас далі який X? Вже дванадцять ікс, хорошо, двісті, ну, це вже плюс-мінус непогано, три сотні. Дуже непогано зі старту. Ну, але ми і стартанули з десяточки, але і бонуска тут коштує, вибачте мене, косарик. Так, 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 а ну ще щось давай, работаєм, работаєм! Хорошо, зараз ще X. Дальше до... Так, ще плюс двадцять ікс чотирнадцять. Отлично. Ой-ой-ой, скільки тут цих. Та ти що, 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 скільки? Та ну, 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 ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, друзі, залишу на неї силочку, все-таки гра працює. Найс, сто шістдесят один дало. Отлично. П'ятихаточка вже на базі. А зараз буде ще більше. Хорошо, це ще плюс X. Так, це вже ікс шістнадцять. Ой-ой-ой, давай сюди. Клас. Оце вона працює зараз. Хорошо. Так, ще X. Ще плюс три. Ой-ой-ой, це вже ікс дев'ятнадцять. Але... Так, це ще соточка плюсанулась. Так, дивимося далі.
Чи ще закриємо хоч якийсь X? Ой, а що це? Це щось мало бути би хорошо. Ну це поки X дало. Так, це в нас поки ікс двадцять, це небагато. А ну, давай, давай, давай. Давай до сімсот дорулим. Так, а скільки це ми... Так, так, сто гривень ми буквально пограли на соточку. І ось тут уже в нас, так, ікс двадцять два. дев'ятсот п'ятдесят сім. У-ху-ху! Оце залетіло! Оце ми залетіли! Удачно! дев'ятсот п'ятдесят сім! Це вже полтора косаря. Полтора косарича. Капздець. Коротше, друзі, гра працює. Так, показую, показую. Далеко я не гуляв. Ось вона, Diamond Cascade. Друзі, залишаю силочку на цю гру. Блін, напишіть в коменти, як в кого вона спрацює. А зараз ще бонуси на вулканчику, тому вам буде приємніше грати в рази. До ста тисяч гривень триста фріспінів. Тому, друзі, всім поблагодарив. Як за чотири хвилинки, ні хрена не роблячи, сто гривень поставили, полтора косаріча забрали. Все просто.